Всім привіт! Мене звати Іра, і це мій блог і канал про в'язання, точніше, про моє життя, творчість та в'язання. Ну, і як ви розумієте, сьогодні ми будемо перебирати мої оченята, які розсипалися, поки я робила відео. Воно вже на каналі, можете його подивитися. Хочу декілька слів сказати моїм підписникам. Дуже вам дякую, що у вас аж вже 77. Я дуже довго до цього йшла, майже цілий рік. Скоро буде день народження мого каналу. Я дуже цього чекаю і надіюся, що тоді вийде якесь відео. Не знаю, чи якась пряма трансляція. Ну, хто на мене підписаний, той, скоріш за все, вже про все дізнався, чи скоро дізнається. Я щось підготую обов'язково. А тут ми вже майже все підготували, так сказати. Все розсортували, бо тут, як виявилося, 8 мм та 6 мм, вони дуже схожі по розмірам. І на початку я подумала, що у мене взагалі шестірки немає, лише все це одна вісьмірка, а у мене, оказується, ще є 6 мм. І потім щось ще перебрала в кінці. Ну, таке <laughs> коротеньке відео було, і всім па-па! Солодких вам петельок!